Одужання після лікування кореневих каналів – це спільна робота наших маніпуляцій та індивідуальної реакції організму людини. Існує статистика, що під час первинного лікування кореневих каналів одужання відбувається у дев'яносто п'яти відсотків, а під час вторинного лікування, тобто переліковування, це вже вісімдесят п'ять відсотків і є досить гарним результатом роботи. Тому, маючи у своєму арсеналі мікроскоп і його можливості, можна гарантувати більш якісний результат. Звісно, існує ймовірність того, що інфекція може перебувати за коренем, тобто не всередині, а вже за його межами. І тоді ми маємо долучати хірурга, який буде видаляти інфікований корінь через маленький розріз у яснах. Але це є досить індивідуально і, перш за все, потрібно максимально якісно очистити кореневий канал і динамічно спостерігати за одужанням. Больові відчуття після пломбування кореневих каналів є цілком нормальною реакцією організму людини на пломбувальний матеріал. Дискомфорт відчувається одну чи дві доби і зникає через тиждень. Прийнято вважати нормою це до одного місяця. Це найчастіше питання, яке ми отримуємо від пацієнтів. Звісно, якщо залишити в зубі мікроби або погано запломбувати канали, або негерметично приклеїти пломбу і мікроби знову потраплять у канали, майже завжди буде періодонтит. Такі зуби мають ознаки хронічного запалення і тривалий час не турбують пацієнтів. Але ми не знаємо, коли саме буде відбуватись загострення цього запалення. Буде це відпустка, вагітність чи просто стрес. Наша мета – попередити завчасно загострення цього процесу і зберегти вас і ваші нерви від цього неприємного досвіду. Робота з мікроскопом, робота під збільшенням для мене насамперед це мій спокій та впевненість у своїх діях та можливість гарантувати якісне лікування для своїх пацієнтів. На мій погляд, мікроскоп – це найсучасніший допоміжний засіб для роботи з найменшими дрібницями. Завдяки його освітленню та збільшенню я бачу кореневий канал майже на весь просвіт, бачу залишки пломбувального матеріалу, який налипає на стінки і може містити дуже багато бактерій, бачу відламки інструментів, які з легкістю можу видалити, можу помітити тріщини та перфорації.
Переліковувати кореневі канали набагато складніше, аніж лікувати їх вперше, тому це потрібно робити обов'язково зі збільшенням, щоб знизити ризик виникнення ускладнень.